Його, лиши! Сідай в машину, їдь! Віталій! Сідай в машину, їдь! Сідай!
Яка худоба.
Відкривай двері.
Позорище,
Відкривай двері. Диви, що робить.
Та заб'єш її, блядь! Дивись, знімай!
Вони чекають адвоката. Яке ви маєте право таке робити?
Що ти робиш?
Хай їде з ним, сідай, хай їде з ним! Хай їде з ним, сідай!
Протокол не складений. Де протокол? На місці складайте протокол.
А ви що робите? Ні, хай вийде з машини взагалі, чого?
Відійшли звідси. Відійшли. Зійдіть з тран- з проїзної частини.
Я не проїзній частині, я йду по обочині.
Я його не
Ви щось дуже до хрена на себе, ребята,
Протоколу немає.
Буде складений.
Коли?
Йому повідомлено, що він затриманий.
Коли буде складений?
А ви не
Хочете поїхати повоювати трошки, ребята? Ви, блядь, все, у вас екіпіровка, блядь, зброя, чого не їдете?
Ого, блядь! О, давай сюди!
Що ви не їдете, блядь, воювати? Що ви пиздите, вас багато людей воює, нахуй? Дебіли ви, не воїни, блядь.
Блядь! Не загнані, блядь, воїни, блядь. Воїни добра, блядь. Позаганяли худобу, блядь.
Підараси.
Зараз розберемося, зараз сюди підійде чувачок, зараз розберемося.
Відійдіть, будь ласка.
Зараз, секунду, я дзвоню в поліцію.
Ви можете поговорити через вікно.
Ні, ні, я не хочу. Я просто...
Це нормально так людину пакувати?
Жінки тянеш? Ти що руки до жінки тянеш? Підар ти малолетній! Ти що руки до жінки тянеш?
Ти чого тут? Чого ти тут?
Відійдіть, будь ласка.
Чуєш чи не чуєш?
Чого руки тянеш до жінки?
Ти чого тут? Ти чого тут, блядь? Ти чого тут?
Відійдіть, будь ласка, від транспорту.
Ти чого тут?
Ти чого тянеш
Що? Що ти робиш?
Я вам даю
Що ти, що ти її трогаєш?
Чого ти тянеш руки до жінки?
Відійдіть.
Нахуй мене не трогаєш?
Відійдіть від мене.
Ти чого мене трогаєш?
Відійдіть від мене!
Єбало завали мерзость, сука!
Спокійно.
Чого він її б'є? Сховай балончик.
Що Нахуй мені руки тянеш?
Що він робить? За волоси дергає. Сховай балончик свій.
Говоріть через
Сховай балончик.
Нахуй ти руки тянеш до неї, блядь?
Сховай, сховай його, сховай його.
А тебе хтось Не від'їдемо.
трогає для твого Сховай балончик. Для чого ти його висунув? Для чого ти його висунув?
Біля дверей.
Так, хлопці. Хлопці, так ніхто не мобілізує. Шановні.
Ми затримані.
Що ви до цього маєте?
Ми нічого до цього не маємо.
А до нього протокол затримання де?
Буде складений.
Складіть протокол затримання!
Буде складений.
Ми чекаємо адвоката!
Да, я відійду.
Ми чекаємо адвоката!
Чекають адвоката, куди ви їдете?
Да, я відійду.
Що таке? Що? Що таке? Протокол затримання де?
Зараз буде складений.
Протокол затримання!
Що? Що? Що?
Що, охуєл нахуй, ти, блядь? Чертяка єбаний нахуй. Протокол затримання!
Ну а що він робить?
Зараз буде складений.
Віталік, тихо! Віталік!
Не, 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 не надо, лиши його, лиши! Сідай в машину, їдь, Віталій! Сідай в машину, їдь, сідай!
Яка худоба.